Ті ж самі, які ми взяли. То ми з ними мали теж горя, хоч і з новими, але іменно по вивченню, до того, щоб дійти до тих елементів по забезпеченню експлуатації, ми теж дуже багато часу потратили на це. Ну, це вже наше відношення, будемо так казати. Ми всі в захваті. І, розумієте, саме як воно зберігається, це для нас дуже складно. Тому що навіть якщо у нас при ремонті, от як не попереджали, але от ідеш, от щось робить людина, щось, а дивишся, вже на сидінні лежить ключ. Він каже, що він чистий. Ну, я собі сам розумію, він не може бути такий ідеально чистий.
Ще не бачив.
Нічого, він просто побачив тролейбус.
Ну, тут ще кажу, тут багато переваг, всі зразу не скажеш. Тобто, наприклад, задні колеса так само повертають.
Так,
в наших зчленованих тролейбусах вони, ну, Шкоди 15 R, який один тут є, не повертають. Саме тут один двигун стоїть і один міст фактично виключення. Це 149 його потужність, а в Шкодах два по 110. Тобто це і економія витрат електроенергії. Але все це можна буде вже. Найголовніша проблема — це можливість експлуатації.
Ну, на ЮМЗ на гармошках там взагалі два по 130, 260 кіловат, але це перевага. Ну, тут практично вона автобусна система застосована відносно прицепа. Це дійсно значна перевага в тім, що задні колеса повторюють радіус повороту передніх. Тобто, якщо він вже проїхав передніми колесами, а водій завжди проїде передніми колесами, він може не розрахувати радіус, що задні колеса виїдуть там на бордюр. А тут, якщо він проїхав вже переднім, вже йому про задні колеса не треба думати. Вже гарантія, що вони пройдуть тим самим шляхом.